У минулому овочесховище, а нині тимчасове найпростіше укриття. Працівники закладу своїми силами зробили ремонт. Працювали з червня по листопад. Вся електрична мережа потребувала заміни. Її було оновлено. Додатково встановили плафони, спеціально розраховані для таких приміщень.
Спочатку ми зашпаклювали всі тріщини, які були між бетонними плитами, стики стелі і стін, щоб там не текла вода. Потім ми пошпаклювали, потім пофарбували, потім ми зробили стяжку підлоги. Це було найтяжче, тому що ми повністю зібрали всю землю, всю відселя вивезли. Потім сюди, ну, всю, я не буду розказувати всю послідовність, але зробля-, зробили наші робітник і двірник, допомагали наші чоловіки наших працівників. Все робили ми самі. Більша частина зробили технічний персонал.
Двері також замінили на герметичні. Окремо знаходиться санвузол, а саму кімнату наповнили необхідними речами. Це спальні ліжка для малечі. Тут зможуть залишитися на ніч за потреби. Є навчальні та розвивальні локації з іграшками, книгами і канцелярією, щоб зменшити стресовий стан у дітей.
Потім ми е, розмалювали, щоб було приємно для діточок. Е, психолог це все робила з вихователями. Чому? Тому, щоб не було дуже ярких кольорів, дуже м, таких незручних, кричащих, а в стилі спокійного, доброго, лагідного такого тону.
Після ремонту Д С Н С провели оцінку та склали акт, згідно з яким було рекомендовано приміщення як найпростіше укриття подвійного призначення.
Ми сподіваємось на те, що коли нам буде надана така можливість працювати з дітьми, коли буде безпечно для наших дітей, то ми зустрінемо їх в наших закладах дошкільної освіти з радістю, бо ми скучили за ними. І е, буде безпечне таке місце, якщо буде необхідність спуститися, то буде ось таке укриття діяти. Воно тимчасове, облаштоване за всіх умов, і служба Де Ес Ен Ес надзвичайних ситуацій прийняла це укриття і надала нам можливість працювати.
Для комфортного перебування зробили додаткову природну вентиляцію, а з надвору провели гідроізоляцію. Це було вкрай необхідним, бо ж під час дощів усередину проступала волога та вода, згадує директорка.
Текло всі на стики стелі і стіни, і на підлозі калюжі великі стояли. Ну, ми декілька разів писали клопотання, але коштів, ми розуміли, немає.
І тому ми е, всі в колективі, я, творча група е, наша, ми сіли, е, подумали, подумали, порішали і рішили. Давайте всі ну, попробуємо зробити укриття для наших діточок. Це укриття, згідно інструкції, ну, десь на п'ятдесят осіб, не більше.
Альтернативні джерела зв'язку і світла – це одне з найнеобхіднішого у сховищі. Є декілька аптечок, засоби гігієни, їжа тривалого зберігання і вода, а також шанцеві інструменти. Аби відзначити зусилля працівників закладу, завітала директорка департаменту освіти і науки Запорізької міської ради Юлія Погребняк.
Своїми силами зробити укриття. Тому я не можу просто не приїхати.
Я вам дуже вдячна.
Не могла просто привітати вас. Від себе грамота вам, вашому колективу, від щирого серця. Але це вторинно насправді, повірте мені.
Дякую. Да.
Всі керівники, всі заклади освіти, які своїми власними силами роблять, це результат вашого авторитету персонального. Я знаю, що це складно.
Якщо безпекова ситуація в місті дозволятиме, цей заклад навчатиме дітей у змішаному форматі.